Ми на каналі Юліан Машинка, і ми в морському парку. І ми зараз переходимо ці перешкоди. Дивіться, перша долаємо перешкоду. І не забудьте лайки, підписку і дзвіночок. Так, і бачите, тут така сітка, а тут така мотузка, бачите? Ми йдемо, йдемо, йдемо. Ми дійшли точно. Дійшли ми вже на цю перешкоду. І тут така перешкода важка трохи. І ми, і ми на цій перешкоді, бачите? Ми на цій перешкоді, вона дуже важка. Бачите? І, і я думаю, що ви тоді на, на цій перешкоді не, не зробите так, бачите? Не прийде, дуже, дуже важко не триматись. Ой, бачите? Як тут важко. Фух, чи не впав, бачите? Чи так важко? Бачите? Так, бачите? Бачите, важко. Бачите, чи дуже важко? Так, чи... Мені перший раз не пощастило. Так, тоді, так, бачите, ми тут переходимо на цю перешкоду. Дуже важко. Ви знаєте, я ледве прийшов цю перешкоду. Вона дуже хитається. Вона дуже хитається, бачите? Вона дуже хитається. Ух, бачите? І тепер ми на цій сітці. Ще трохи буде легше, я так думаю. Я цей перший раз у цьому мотузковому парку, і це в Бориславі. Бориславі. О, побачите, я трохи спускаюсь вниз то вверх. Ось тут сучка біленька. Та бачите, я за вас залізаю. Опа. Бачите, я тут вже долізаю. Я вже тут. Опа. Бачите? О. Я задолізаю, майже долізаю вже. Я трошки наверх піднімусь. Ой, наверх таке страшно. Ну, я отако понизу буду ходити. Каса. Ой, о, каса. Ой-ой. Так тут важко.
Ладно. Я трохи піднімаю. О, тут важко буде. Добре, і моє відео продовжується, і, і ми далі йдемо. Так, по цьому мотузковому парку. Так, йдемо, йдемо, тут легко. Я думаю, що тут кожен прийде. Кожен прийде. О, тут давайте тут. Так, і ми на цьому мотузковому парку. І ми йдемо на оцю штуку. Вона трохи легка або важка. Трохи так. Ви не бачите. Я прийду. Я прийду цю штуку. Бачите, я йду. Йду. Йду я. Бачите? О, як тут важко. Ви б тут прийшли до кінця. Як ви думаєте? От ми пройшли цей мотузковий парк. І ми зараз будемо по цій колоді. Але вона не рухається, або стоїть на місці. Бачите? І ми далі йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо помаленьку. О. Опа! Я чуть не впав. Бачили? Опа, і ми йдемо далі. По цій перешкоді. І ми вже на фініші. Ми йдемо до фініша. Так ми фінішуємо. Ззаді все попереду, бачите? Так, і ми далі самі йдемо. І ми йдемо. І вже ми на фініші. Це пару сходиночок. Це пару сходиночок, бачите? І ми вже прийшли. Ура! І всім па-па-па-па! До зустрічі! На каналі Юліан Машинка. І ми сьогодні, ну, в, в, в тому, в, в, в Бориславі ми, сьо- і ми сьогодні будемо тут робити в касі, який тут майданчик, і то все добре.
Нам бо трошки до лавки торкнув. А що Юлії не даєш? Отой.
І, і зараз я в- попробую на цей канал залізти. Бачите? Тут так важко. Зараз. Я б тут залізла. О.
Опа. Бачите, як це справиться. Зараз я вам зараз я полечу на цій тарзанці. У-у-у. У-у. У-у. Я лечу, бачите? Друзі, все показали. А тут таке тут труба. От. Пішли далі. Так, і ми йдемо. Це тепер у нас є. А тут такі такі. Тут він там Так, дивіться, бачите, тут таке купочко. Тут тут кілька. Бачите? А тут гантелі. Ми зараз не піднімемося, але ми бачите. Робиться. А які тут гантелі, я не пам'ятаю. Так, чекайте. І ми йдемо от туди. Йдемо от туди. От зараз. Опа, дивіться, як я заліз. Опа, і я тут заліз, бачите? Я тут на високому, бачите? Ми далі йдемо на іншу сторону. Опа. Опанько, бачите. І ми зараз йдемо, злізаємо тобто. І дивіться, ми так злізаємо акуратненько. Як нам тепер злізти? Якось. Опа, бачили. А тут таке таке. О, я вже отака висіти. Чи ні? І пішли далі. Тут я все входить. А, угу. Так, я тут такі, я вже вам все показав. І, і відео кінець. Всім па-па-па-па.